Вітаю вас на каналі Шпаргалка інформатика. Сьогодні ми визначимо, яка версія мови Python підходить для роботи на старих слабких комп'ютерах з операційною системою Windows 7 або навіть XP. Та подивимось, де її можна скачати. Якраз так вийшло, що в мене під рукою є і та, і інша операційні системи, тому ми зразу йдемо на сайт python.org і відкриваємо сторінку на кнопочці Download, яка доступна нам за посиланням переглянути повний список версій. Переходимо сюди, бачимо таку табличку, вона нам нічого не каже. А ось посилання, яке нам дає змогу переглянути версії, нам дозволить підібрати версію для себе. Тобто ось останній реліз іде, потім іде попередній реліз, і тут є приміточка, не передбачений для використання у Windows 7 або старіше. Тобто нам просто треба погортати тут вниз, щоб побачити, де нема напису Windows 7. Ну, от тут, наприклад, XP або пізніше, але і версій ніяких нема. Тому листаємо нижче і уважно дивимось, де не буде написано Windows 7. Причому треба, щоб воно було написано під релізом. Тут у нас файлів нема. А ось тут ми бачимо на версії 3.8.10, що вона не підходить тільки для Windows XP. Качаємо цю версію у вигляді інсталяційного пакету на ту систему, яка у нас встановлена. В мене 32-бітна. Запускаю. І я отримаю помилку, яка каже, що треба встановити Service Pack 1. Дійсно, у мене він тут не встановлений, а значить, версію 3.8.10 можна встановлювати на Windows 7, якщо встановлені всі сервіс паки. Тому я пролистаю нижче, і там, де у мене не підходить для XP, повинно підійти для сьомої версії. Я спробував декілька варіантів, і версія 3.7.6, яка не підходить тільки для XP, підійшла навіть до Windows 7 без встановленого пакету оновлень. Запускаю, дивлюсь, що пише, тобто я вже тут встановлював, наступний крок, встановлюю. Інсталяція пройшла, Python у мене повинен з'явитись ось тут. Він запускається, відповідно повинен запускатись і редактор IDLE. Він запустився, я можу до 2 додати 4 і отримати 6. Таким же чином можна пролистати ще нижче і знайти версію, яка працює навіть на Windows XP. Пробуємо пролистати вниз, і ось ми бачимо, наприклад, пакети 2.7, а ось 3.4.3, який не має попереджуючих записів і має інсталяційні файли. Спробуємо його встановити на операційну систему Windows XP. Запам'ятаємо номер 343. Ось запускається моя улюблена система Windows XP. Цей чудовий пагорб від якого віє ностальгією. Ось я переніс інсталяційний пакет сюди, тому що браузер відмовився працювати. Запускається інсталяція, нічого не лається, все працює, встановлюються файли. І зараз ми перевіримо, чи запрацює Python на Windows XP. Закриваємо, запускаємо idle. Все працює, і 2 плюс 2 дає той же результат, що і на Windows 11, або 10, або 7. Тобто, ще раз нагадаю, що для операційної системи XP підійде версія Python 3.4.4, а для операційної системи Windows 7 підійде версія 3.8.10, якщо встановлені сервіс-паки, а якщо нічого не встановлено, то спокійно скачуємо і запускаємо версію 3.7.6. Сподіваюсь, інформація була корисною. Щоб не пропустити наступні уроки, просто підпишіться. А зараз до побачення і до зустрічі на каналі Шпаргалка Інформатика.